Лариса Письменна. Чап-Чалап. Продовження. Лелека. Човен торкнувся піщаного берега. Рудий вискочив, чобітки, що досі лежали на дні човна, наскочили Максимкові на ноги і так стрибонули, аж Іван Романович засміявся. Та й спритний ти, хлопче, стрибаєш, мов заєць. Хіба так стрибнув би у білих черевичках? Ну, побігайте собі з Рудим, а я порибалю. То добре, що взяв чобітки, не поріжеш ноги осокою, та й болота не страшно. Рудий, не відходь од Макса. Ав! Ну, тобто слухаюсь, відказав Рудий. Йому й самому кортіло побігати. А що вже казати про Чапа з Чалапом? Вони ж застоялись, тому підскакували, притупували, хотіли полізти у воду, але Рудий не дозволив. Ав-ав! Чап з Чалапом подалися від води і помчали, спочатку зариваючись у сипкий пісок, а далі і по твердому березі. Рудий не відставав ні на крок. Максимко зрозумів, що собака не дозволить чобіткам бешкетувати. Можна не боятися прикрощів. Тут можна гратися у піжмурки, гукнув Максимко. Граймося, зрадів Чап. Граймося, граймося, підхопив Чалап. Але Рудий гратися у піжмурки не схотів, бо він би відразу знайшов Максимка, хоч би як добре той заховався, а Рудого знайти Максимкові зась. Та ще й загрузне чого доброго у комишах, загубить Чапа або Чалапа, а то й обох разом. Максимко трохи образився на Рудого і вирішив потихеньку втекти. Тільки то була марна справа, Рудий удавав, ніби не помічає Максимкової втечі. І коли той був певен, що втік, пес одразу прибігав до нього і голосно гавкав. Ось який хитрий Рудий. Аж тут Рудий зненацька завмер. Незважаючи більше на Максимка, пес прислухався, принюхався і побіг у комиші. Максимко вже не бачив його, тільки гавкіт чув. То ближче, то далі. Ой, а це що таке? З комишів вискочив величезний довгоногий птах і, махаючи одним крилом, побіг просто на Максимка. Максимко зляку дав драла, але Рудий усе гнав птаха до човна, де вудив рибу Іван Романович.
Той уже залишив вудку і вийшов назустріч, прислухаючись до гавкотіння собаки. А коли побачив птаха, закричав: «Тубо, Рудий, не смій! Тубо!» Рудий відскочив від птаха, але не спускав із нього ока. Максимко кинувся до Івана Романовича, ну хіба ж не страшно такого величезного і дзьобатого? Птах зупинився, якось дивно зашипів і заклацав дзьобом. Мабуть, хотів іще дужче налякати. «Лелека», – сказав Іван Романович, – «поранений, летіти не може». Максимко придивився. Одне крило у лелеки звисало, а на пір'ї червоніли плями крові. Якийсь поганець підстрелив, насупив брови Іван Романович. Треба зловити, бо загине. А він не кусається? З острахом запитав Максимко. Не підставляй лице й бережи очі, стань отам і махай картузиком. Тубо, Рудий, не можна. Іван Романович почав підкрадатися до лелеки. Лелека побіг у той бік, де стояв Максимко. Чапи з Чалапом підскочили, а Максимко пронизливо заверещав і замахав картузиком. Птах кинувся у другий бік, а тут на нього загарчав Рудий. Тим часом Іван Романович усе ближче підступав до лелеки. Ось кинувся уперед і схопив лелеку за цибаті ноги. Лелека виривався, бив здоровим крилом і, мабуть, таки здорово подзьобав Івана Романовича. Але той, не звертаючи уваги, обхопив птаха за тулуб і затиснув дзьоба рукою. Мовляв, не дзьобайся, ніхто тобі лиха не вдіє. Максимку, ану витрушуй мою сумку. Максимко кинувся до великої сумки. Розпустив на ній блискавку, висипав на берег усе, що там було, і приніс до Івана Романовича. Той спершу всадив у сумку цибаті лелечі ноги і обережно натиснув на спину. Лелека хоча й пручався, але присів. Іван Романович оглянув поранене крило. Шротом стріляли. Рана не одна, але, здається, не глибокі. Гадаю, що загоїться, удома зроблю йому перев'язку. Поживе у мене, поки одужає. Ану, затягни блискавку. Максимко допоміг Іванові Романовичу затягти блискавку. Сама голова на довгій шиї лишилася вільна. Тепер Максимко не боявся лелеки і навіть хотів погладити по шиї. «Помалу!» – крикнув Іван Романович. «Лелека дикий, може око виклюнути». «А скажи йому, що ми його рятуємо», – шепнув Максимко Чапові.
Але Чап скрипнув у відповідь, що з живими лелеками розмовляти не вміє. От якби лелека був гумовий, то він би не клювався, і не треба було б з ним розмовляти, махнув рукою Максимко. Він навчився махати рукою точнісінько так, як Іван Романович. А якби ми не побігли до комишів, то й лелеку б не зловили, хвальковито рипнув Чалап. Чалап чалапом, він просто не міг не вихвалятися. Пора обідати, сказав Іван Романович. Він позбирав пакунки із їжею, що їх витрусив із сумки Максимко. Рудий теж хотів їсти, та й Максимко вже зголоднів. Як добре, що бабуся напакувала цілий кошечок їжі. Здогадалася, що на Дніпрі Максимко нагуляє собі апетит. Тільки ось вони їдять. Рудий уминає за двох, а бідний поранений лелека, напевне, голодний. Я дам йому шматок ковбаси, сказав Максимко. Ні, ковбаса завадить лелеці, вона надто солона. У мене є для нього чудовий обід. Свіжа рибка. Кращого йому й не треба. Іван Романович узяв довгу комишину, начепив на неї рибку і простягнув до лелеки. Спершу птах боявся брати рибу, та Іван Романович усе хитав перед лелечим дзьобом рибиною, аж доки той не схопив і не проковтнув її. О, ну тепер не пропаде. Маю для кого рибу ловити. А ви ж хотіли йти на роботу, нагадав Максимко. Хто ж тоді лелеці рибу ловитиме? То я ж восени на роботу піду, а до того часу крило у лелеки загоїться, і ми випустимо його на волю. Нехай собі летить у вирій. Пообідавши й нагодувавши лелеку рибою, у нього теж був добрий апетит. Вони рушили додому. Можна було б погуляти до вечора, якби не поранений лелека. Крило треба уважно оглянути. Може, яка шротина застрягла, та й змастити йодом, щоб не загноїлася рана, і перев'язати, сказав Іван Романович. Бо птах може лишитися однокрилий або й зовсім загинути. Максимко дуже вболівав, щоб лелека не став однокрилий або й не загинув. Рудий теж того не хотів. Він зрозумів, що має подружити з лелекою. Лагідно помахавши хвостом, він наблизився до птаха. Понад усім Дніпром прокотилося жалібне собаче скавуління. Лелека довбнув рудого у самісінький ніс. Аж до Сокирівки Рудий ображено позирав на птаха і тихенько повискував.
Нічого, нічого, помиритесь, посміювався Іван Романович. Скажи спасибі, що не видовбав ока. Аж ось зависочіли нові багатоповерхові будинки, під'їхали до Сокорівки. Який же це був чудовий і радісний день. Комендант знову гнівається. Що було того крику й гомону, коли вони прийшли до будинку, несучи у сумці лелеку? Позбігалася уся дітлашня. Навіть багато дорослих зійшлося. Сашко, Маринка та Лесик страшенно заздрили Максимкові, а Чап із Чалапом аж пританцьовували. Іван Романович показував лелеку, тільки Рудий ображено відвертався і з острахом позирав на птаха. Ніс, мабуть, у нього і досі болів. А це що за новина? Скрикнув сердитий комендант, уздрівши лелеку. То ви собаку собі завели, а тепер птаха. Зоопарк хочете зробити з квартири. А кому завадить лелека? Спокійно відповів Іван Романович. Бо не дозволено у кооперативній квартирі розводити всяких тварин і птахів. Я ж не розводжу свиней чи гусей, а про лелеку де це написано? Комендант трохи збентежився, бо про лелек справді нічого не написано, але поступатися не хотів. Ось поставлю про вас питання на правлінні, тоді знатимете, де написано. То ставте, та хоч два питання зразу. Одне про рудого, а друге про лелеку. Засміявся Іван Романович і поніс птаха до своєї квартири. За ним потрюхікав Рудий. І чого ви напалися на людину? З докором сказав дядько із дев'ятого поверху. Якби усі такі були, як Іван Романович. Іван Романович добра душа, жаліє тварин, а ви, мабуть, нікого не жалієте, похитала головою Лесикова мама, бо й вона вийшла подивитися на лелеку. Комендант щось буркнув, але пішов собі. Максимко подумав, що то він пішов ставити питання. Ну й нехай ставить. Все одно Іван Романович те питання перекине, а лелека житиме в нього, доки не одужає. Максимко був усенький заляпаний болотом, бо у комишах було грузько. Він походжав, порипуючи гумовими чобітками, як справжній мисливець. Приятелі дивилися на нього із повагою. А важко ловити лелек? Запитала Маринка. А спробуй сама, тоді знатимеш, гордовито відказав Максимко.
Сашко із Лесиком перезирнулися і тяжко зітхнули. І щастить же цьому Максимкові. Бабуся із розчиненого вікна давно вже кликала Максимка додому. Про лелеку вона нічого не знала. Максимку, ходи обідати. Я на Дніпрі наобідався, відгукнувся Максимко. Він добре знав, що бабуся відразу ж заходиться його відмивати і переодягати, то вже нехай увечері. А гайда знову до Дніпра, рипнув Чап. Може, ще кого зловимо, спокушав Чалап. А слово, згадав Максимко, до того ж не годиться досвідченому мисливцеві гасати, як дурному хлопчиськові. Він перевальцем походжав серед своїх товаришів, а їх збігалося усе більше та більше, і все розповідав, як ловили лелеку. Звісно, про те, як злякався птаха, він не казав, бо вже й сам забув. Надвечір нові слухачі довідалися, що лелеку зловив не хто інший, а саме він, Максимко, а віддав його Іванові Романовичу тільки тому, що Іван Романович ловитиме рибу для лелеки, бо так ні за що б не віддав. Нарешті бабусі увірвався терпець. Вона з'їхала вниз і, вжахнувшися, що Максимко такий забрьоханий, силоміць повела додому. Нічого не вдієш. Довелося скидати старенький костюм і чарівні чобітки. А коли він їх ще взує? Бабуся не шкодувала мила, воно налізло у очі, і Максимко тільки сичав. Потім увесь чистий і переодягнений побіг до Івана Романовича. Лелека з прибинтованим до тулуба крилом боязко чапав по кухні, і Максимка до себе не підпускав. Не полохай його, наказав Іван Романович. Прийдеш через кілька днів, нехай лелека спершу звикне до нового житла і до людей. А його не вижене комендант. Іван Романович махнув рукою і засміявся. Не бійся, не вижене. Максимко попрощався і пішов собі. У під'їзді зустрів Рудого. Собака боявся лелеки і сумно никав біля дверей своєї квартири. Нічого, погладив його Максимко. Ось побачиш, ви швидко подружите. Нехай йому переболить крило, він тебе більше не буде дзьобати. Рудий вдячно заметляв хвостом і пішов за Максимком прогулятися. Але без чобітків не дуже гулялося. Хіба замінять Чапа з Чалапом якісь там черевички? Під вікном квартири Івана Романовича походжав комендант. Здається, йому дуже кортіло зазирнути у вікно і подивитися на лелеку.
Прощання. Мамі, татові й бабусі Максимко цілий вечір хвалився, як зловив лелеку. Отакенного, цибатого, дзьобатого, завбільшки мало не з тата. Невже отак сам і зловив? Примружився тато. Ну, не зовсім сам, признався Максимко. Мені допомагали Іван Романович із Рудим. І чобітки Чап із Чалапом, хотів додати Максимко, але змовчав, бо ж ніхто крім нього не знає, що його чобітки чарівні. Мама схотіла піти до Івана Романовича, побачити лелеку, та Максимко суворо попередив. Зараз до лелеки не можна, нехай спершу звикне до нового житла й до людей. А згодом я вам усім його покажу. Цілий вечір панувало Максимкове свято. Бабуся навіть назвала його героєм. Приємно бути героєм. І навіщо так швидко лине час і настає та нудна година, коли треба лягати спати? Могли б хоч сьогодні не дивитися на годинник. Ну, от що, сину, навіть героям треба спати, рішуче сказала мама. До речі, герої ніколи не коверзують. Затямив? На добраніч, покірно сказав Максимко і пішов до своєї кімнати. Але заснути ніяк не міг, бо все згадував і згадував сьогоднішні пригоди. Уже бабуся, здається, і заснула, а Максимко усе не спав. Він тихенько скочив із ліжка і побіг у передпокій до чобітків. Чап із Чалапом, умиті й чисті, стояли, як завжди, у куточку. На диво Максимко намацав біля них і свого м'яча, того самого, що проскочив крізь розбиту шибку до чужої квартири. Напевне, його віддали, бо тато давно знайшов скляра, а той засклив розбите вікно. На добраніч, шепнув їм Максимко. До побачення, сумно рипнув Чап. Прощай, схлипнув Чалап. Чому прощай? У тебе ноги ростуть? Запитав Чап. Ну, мабуть, ростуть, розгубився Максимко. Ми на осінь, може, станемо тобі затісні, тому і прощай. Максимко присів навпочіпки, але не знав, як потішити своїх завжди веселих, а зараз смутних друзів. Та ще перед розлукою. Я буду вас щодня відвідувати, навіть по кілька разів, Нас, напевне, заховають до комірчини, мовив Чап. А ти ж боїшся пилососа, рипнув Чалап. І зовсім не боюся, чи я маленький. Тільки нехай він не ковтає нічого мого, он знову марку ковтнув. Він інакше не може, пояснив Чап. А ти не розкидай. Та що мені та марка, подумаєш, я ж лелеку зловив. Чобітки не витримали і засміялися. Максимко засоромився. Не перед Чапом і Чалапом. Йому вихвалятися, вони ж бо знають, як воно насправді було, як перелякався Максимко лелеки. Але він не образився на їхній сміх, вони ж бо були йому добрими друзями. Я подарую вам м'яча назавжди. Максимку, а де це ти подівся? Покликала із кімнати бабуся. Зараз іду. Максимкові не хотілося розлучатися із чобітками. Скажіть, а ви можете усе, правда? Правда, погодився Чалап. Ми можемо усе. А чого б ти хотів? Обережно запитав Чап. Я б хотів, щоб ви теж підросли. Ну, хоч трішечки, аби тільки восени на ноги налізли, розумієте? Тоді б ми не розлучились. Треба подумати, помовчавши, відказав Чап. Тут у передпокій зайшла бабуся, забрала Максимка і поклала у ліжко. А спи мені зараз же. Чуки, чаки, чак. Максимко заплющив очі. Поволі на нього почав напливати сон, аж зненацька хтось скочив до нього у ліжко, а затим другий. Та це ж Чап із Чалапом. Ви сьогодні ночуватимете зі мною, зрадів Максимко. Ми прийшли сказати тобі ще раз до побачення, рипнув Чап, але не сумним голосом. Не прощай, а до побачення, весело докинув Чалап. Ви надумали, як вам вирости? Надумали, ствердив Чап. Взавтра бабуся заховає нас у комору. Тоді нам хочеться сказати усім-усім до побачення. Максимко здивувався. Уночі? А ти не бійся, сміючись, рипнув Чалап. Сьогодні буде не проста, а казкова ніч. Тобі не треба навіть одягатися, тільки взуй нас. Максимко, як був у піжамці, вскочив у чобітки, і вони винесли його із квартири. На небі сяяв повний і теплий, як літнє сонце, місяць, і навколо було ясно-ясно.
Три вербички і вишенька, посаджені Іваном Романовичем, вигинаючи зелені гіллячка, кружляли в танку. Чобітки піднесли Максимка до вікна квартири Івана Романовича і проскочили усередину. Рудий не загавкав, бо вони ж свої. На кухні спав лелека. Він прокинувся, але вже не боявся Максимка. Навпаки, привітно схилив свою довгу шию, вклонився. У тебе вже не болить крило? Спитав Максимко.
Ще трохи болить, але менше. Швидко воно загоїться, і я полечу. Бо ж на мене чекають моя лелечиха з лелечатами там у комишах. Ах, які в мене пригарні лелечата!
Зітхнув лелека. Ну, не сумуй, швидко одужаєш, потішив Максимко. Тільки не дзьобай більше рудого. Він хороший.
Не буду,
пообіцяв лелека.
Даю лелече слово.
До побачення, рипнули чобітки лелеці і рудому. Івана Романовича будити не стали, винесли Максимка знов крізь розчинене вікно. І помчали сокорівкою прощатися до осені. Було тихо-тихо, бо люди вже спали, і ніхто не побачив, як легко та гарно витанцьовують чобітки на поснулих доріжках. Зате до них з неба посипалися зірки. Навіть сам місяць спустився на землю і стали танцювати разом. Який це був прекрасний танок! Зірки дзвеніли кришталевим дзвоном, а місяць весело примовляв срібним голосом. Ех, і натанцювався ж я сьогодні. Гоп-гоп, отакечки, отак. На сході зарум'янилося небо. Місяць похапцем попрощався і пірнув за обрій. За ним відлетіли і зірки. Максимко із чобітками зупинилися перед магазином взуття.
Слухай,
урочисто промовив Чап. Восени ми з тобою зустрінемося отут. Зрозумів? Ви сюди прийдете?
А то вже наша справа,
рипнув Чалап.
Головне, щоб ти нас упізнав. Вів далі Чап. Ми стоятимемо на полиці, але станемо трохи більшими. Поряд буде багато таких чобітків, і щоб нас упізнати, ти мусиш запам'ятати три слова. Чуки, чаки, чак.
Я запам'ятаю. Чуки, чаки, чак.
Ще треба тричі підскочити. Так, спершу підскочиш на одній нозі і скажеш чуки, далі на другій нозі і скажеш чакі, і востаннє на обох ногах чак. І тоді ти відразу впізнаєш нас, бо я тобі усміхнусь.
А я підморгну, запевнив Чалап.
І ми будемо знову разом.
Знову разом. А тепер гайда додому.
Чап із Чалапом помчали додому, віднесли Максимка до ліжка, а самі знову скочили до свого куточка у передпокої. І Максимко спокійно заснув. А чого б він мав журитися? Адже восени він знову знайде Чапа із Чалапом і неодмінно впізнає. Бо для цього досить тричі підскочити і сказати три чарівні слова: чуки, чаки, чак. Кінець.